Добрий день, малята! Рада вас знову вітати у чарівному світі музики. Кожного дня, кожної хвилини ми з вами чуємо навколо себе безліч звуків. Їх дуже багато, і вони відрізняються між собою. Щоб розрізняти їх, люди поділили всі звуки на музичні та шумові. Музичні звуки – це такі звуки, які народжуються, коли грають музичні інструменти. А шумові звуки – це звуки природи, наприклад, дощ, вітер, грім. Це також звуки, що оточують нас кожен день. Скрипнули двері, цокає годинник, стукає молоток або сигналить машина. Сьогодні ми з вами поговоримо про шумові звуки, що оточують нас восени. Погода осені відрізняється від погоди в інші пори року. Часто вона буває вітряною. На початку осені вітер слабенький, приємний, а ближче до зими стає він холодним та пронизливим. Давайте і ми з вами покажемо, який буває вітер восени. Тихо носиком вдихай, як вітер видихай. А тепер будьте уважними. Дивлячись на картинку, створіть сильний вітер або слабенький вітер.
Малята, погляньте, сильний вітер пригнав до нас хмаринку. А що в нас йде з хмаринки? Правильно, дощик. Стукіт крапельок дощу також відноситься до шумових звуків. Чарівниця осінь приготувала для вас гарну пісеньку про дощик. Давайте її вивчимо.
Пожовтіло листячко на клиночку, почорніли айстроньки у садочку. Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає. Заховалось сонечко, не видать, Сипле вітер дощиком кругом хати. Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає. Стукотить і грюкає у віконце, а що вам не весело тут без сонця? Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає. Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає.
Окрім дощика, восени ми чуємо шумові звуки шурхотіння листочків, що опадають з дерева і стеляться різнокольоровим килимом на землю. Ви листочків назбирайте, в таночку з ними закружляйте.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, і на плечі опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, і на носик опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, і на руку опустились.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на друзів опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на землю опустились.
Ось і добігло кінця наше музичне заняття. Я бажаю вам мирного неба та гарного настрою.